Доброго здоров'я, шановні любителі винограду! Ви на каналі Виноградар Максим. Сьогодні двадцять друге листопада дві тисячі двадцять третього року. Ви знаходитесь на моєму винограднику, Дніпропетровська область, Україна. Починаючи з двадцятого листопада дві тисячі двадцять третього року в моєму регіоні встановилась зимова погода. На сьогоднішній день дуже актуальним є питання, чи можливо не вкривати виноград на зиму. Про це сьогодні і поговоримо. Мій виноградник знаходиться в Дніпропетровській області, Україна. На ділянці ростуть столові вкривні сорти та гібридні форми. Звісно, у листопаді заздалегідь перед настанням періоду тривалих морозів та ось таких зимових краєвидів я вкриваю на зиму свій виноградник. За яких умов можливо не вкривати виноградник? Не вкривати виноград на зиму можливо, якщо ваш виноградник знаходиться у зоні невкривного виноградарства. Не вкривати виноград на зиму можливо, якщо усі сорти та гібридні форми на вашій ділянці є невкривними. За моїх умов нехтувати вкриттям виноградних кущів на зиму вкрай ризиковано. До прикладу, в моєму регіоні взимку нерідко спостерігається мішана фаза опадів. То дощ, то сніг, то знову дощ. Або навпаки, то сніг, то дощ, то знову сніг. Якщо надалі температура повітря сягає нижче нульової позначки, на гілках дерев та невкритій виноградній лозі може з'явитися небезпечний крижаний покрив. Невкрита виноградна лоза та плодові бруньки за таких умов з великою ймовірністю можуть вимерзнути. Якщо плодові бруньки вимерзнуть, наступного року виноградний кущ витрачатиме сили на відновлення. Врожаю при цьому або не буде зовсім, або врожай буде мінімальний та незначний. Саме тому дуже важливо у листопаді заздалегідь до настання періоду тривалих морозів та ось таких зимових краєвидів встигнути вкрити усі виноградні кущі.
До прикладу, я вкривав свій виноградник десятого листопада, і вже станом на двадцять друге листопада можна спостерігати ось такі зимові краєвиди. Закликаю не ризикувати. Якщо мова йде про вкривні сорти винограду, вкривайте на зиму їх своєчасно. Якщо відео вам сподобалось, тисніть вподобайки, підписуйтесь на мій канал. Якщо відео було цікавим, корисним, обов'язково залишайте коментар. До зустрічі в наступних відео. Ви переглянули, чи можливо не вкривати виноград на зиму. Бажаєте знати, як вкривати на зиму дорослі кущі винограду? Рекомендую до перегляду ось це відео.